Цифровізація. Цифрова держава – це вже реальність, у якій ми живемо. Майже двадцять два мільйона користувачів Дії, більше тридцяти послуг у застосунку та понад сто двадцять на порталі, п'яте місце у світі за рівнем розвитку цифрових державних послуг. У дві тисячі двадцять четвертому році ми запустили сервіс «Є-підприємець», освітню екосистему «Мрія», бронювання в Дії, шлюб онлайн, U-Residency та багато-багато іншого. За кожним новим сервісом конкретна ціль – допомогти людині осучаснити державу, пришвидшити усі процеси, щоб повоєнна Україна здійснила стрімкий стрибок у своєму розвитку. Головний результат третього року повномасштабної війни – наша стійкість, наша адаптивність, оперативні відповіді на численні виклики. Ще раз дякую усім, хто захищає, рятує, лікує, навчає, працює. Завдяки нашій єдності ми пройшли дві тисячі двадцять четвертий рік. Попереду багато викликів і багато роботи. Впевнений, що у дві тисячі двадцять п'ятому році ми станемо ще сильнішими.